Доброго дня вам, вельмишановні пані і панове. Ну що ж, в черговий раз президент Трамп телефонував московському фюреру, чи то кажуть, московський фюрер телефонував президенту Трампу. Принципово це не має значення, як і, даруйте, не має значення те, що говорить Горшков про цю розмову. Помічник він чи радник московського фюрера. Але, як ми бачимо, кожна його фраза, вона настільки перемішана і вона періодами суперечить попереднім фразам, що спиратися на цю інформацію ніякого сенсу немає. Однак з розмови, що очевидно, перше й дуже важливо, тема так званої припинення постачання зброї, зупинку, ревізію озброєнь, перевірку і так далі, це в тому числі річ, яку останніми днями абсолютно штучно розкручують. І сюди ж відносяться і фрази Піскова, які грали на цій темі. Хочу ще раз пояснити, після зібрання НАТО в Гаазі іде зміна структури допомоги Україні, де все більше і більше на себе будуть брати відповідальність європейські держави, європейські виробники, спільні виробники зброї України і європейських держав. Залишатиметься в поставках те, чого не вистачає, і це в більшості своїй навіть не види зброї, не види боєприпасів, а лише компоненти до них. На даний час мова йде про потужності, які здатні забезпечити Європа в необхідних об'ємах. Як ми бачимо, про це не могла йти мова під час цієї телефонної розмови. Наступне. Вкотре прозвучала слова про те, що московський фюрер, його кліка будуть домагатися усунення першопричин. Хочу пояснити, що за першопричинами ховається не лише війна проти України, не те, що пишуть у більшості зараз, денацифікацію, там всяку хрень. Мова йде про повернення світу до розподілу сфер впливу станом на 1991 рік. Тобто, по суті, відновлення контролю Рашистської Федерації над країнами Центральної і Східної Європи, на виведення військ НАТО, а це Сполучені Штати і Німеччина з країн Центральної і Східної Європи, на відновлення тої моделі, увага, сфер впливу, яка існувала до 1991 року. І це дуже чітко викладено в проектах договорів, які називаються проекти договорів про гарантії безпеки Російської Федерації. Числяться вони груднем 2021 року. Це дуже важливо пояснити американському президенту і нинішній американській еліті, істеблішменту, якщо серед них ще є люди, які здатні чути і розуміти це все. Друге. Раз прозвучали слова про досягнення чи усунення першопричин, це означає, що невдовзі прозвучать ще два покручі путінських. Перше – це законні територіальні інтереси Російської Федерації, що є претензією на відновлення Радянського Союзу. І друге – це неділимість глобальної безпеки, що означає, що не тільки сили НАТО, а й сили інших держав мають бути розташовані по моделі до 1991 року. В нинішніх технологічних умовах, як ви прекрасно розумієте, це означає, що американська зброя і сили повинні знаходитися лише в Сполучених Штатах Америки. А це не тільки зброя і війська, які знаходяться в Східній Європі, тобто конвенційні, це стосується і ядерної зброї. Нагадаю, що із 5 країн в Європі в 3 знаходиться американська ядерна зброя. Тому треба розуміти, що після озвучення в чергове тези про усунення першопричин ми невдовзі почуємо ще дві фрази: законні територіальні інтереси Російської Федерації і неділимість глобальної безпеки. Якщо аналізувати всі ці три поняття, то Україна є лише першим етапом досягнення цих речей. І це необхідно пояснити в тому числі і в Вашингтоні, і в Центральній Європі, в принципі, в світі. Тут є важлива річ, яку не треба забувати. Не дивлячись на те, що Сі Цзіньпінівський Китай говорить про додержання принципів статуту ООН, паралельно з цим він повністю поділяє ці три тези, які звучать з Москви. Поясню, чому Сі Цзіньпін хватається за статут ООН. Тому що і там є принцип територіальної цілісності, а це, як ми розуміємо, чудово Тайвань. Одразу і це роз'ясню. Республіка Китай, яка зазначена в статуті ООН, це Тайвань, а не Китайська Народна Республіка. І тут все зрозуміло. Таким чином, треба чітко розуміти, що всі розмови про те, що Китай у цьому процесі може зіграти конструктивну роль, це самообман. Тому для Сполучених Штатів і для європейців точнісінько так є зрозуміле завдання. Це змусити Китай вернутися до використання і виконання норм міжнародного права. Або, як звучить це в західному варіанті, додержання світового порядку, який заснований на правилах. Чому так вірніше? Тому що окрім міжнародного права, його норм, є ще порядки, правила, традиції, писані і неписані, які людство так і не змогло за свою історію викласти в текстах. Ці традиції мають додержуватися, тому що вони гарантують мир. Якщо подивитися на цю розмову і те, що потрапило в засоби масової інформації, і з рук Дональда Трампа, і з рук оточення московського фюрера, то це означає, що кожна наступна розмова буде виглядати все пустішою і пустішою. І якщо нині вони домовилися про те, що літаками будуть возити фільми один одному, то треба уявити, що буде через декілька розмов. Можливо, вони чаркуватися будуть в літаках. Тобто тут все зрозуміло. Це означає, що весь акцент питання оборонної безпекової політики має перейти до взаємодії України з європейськими партнерами. Сполучені Штати можуть розглядатися лише як ресурсна база, і то лише частково.
Забавки Трампа – це найнебезпечніша річ, яка коли-небудь була в історії Сполучених Штатів Америки для самих Сполучених Штатів Америки. Сьогоднішня розмова це показала найбільше. Важливо, щоб ми також розуміли, інтерпретації Ушакова, вони кардинально не відповідають суті і змісту розмови. Як і в тому числі розмови про припинення вогню, які завершуються фразою про те, що Путін лоба розбив над тим, як реалізувати стамбульські домовленості, але дата наступної зустрічі не призначена, свідчить про те, що Кремлем прийнято рішення просто пережити президентство Дональда Трампа. Бо насправді в нинішній ситуації очевидно ж уже, що прийняття санкцій в редакції законопроекту Ліндсі Грема разом із 18-м пакетом Європейського Союзу – це дуже серйозний удар по рашистській економіці. І тому московський фюрер буде тягнути. Він буде тягнути час, переминаючись з ноги на ногу, не призначати і не погоджуватися на чергові зустрічі. Дональд Трамп ці речі не акцептує, він не розуміє, він не знає, що таке усунення першопричин. Він не розуміє, що таке законні територіальні інтереси Росії. Він не розуміє і не знає, що таке неділимість глобальної безпеки. Звідси стає очевидним і зрозумілим завдання для нас. Клята праця з Європою для того, щоб вибудувати спільний оборонно-промисловий комплекс усіх його складових. Трамп зате добре пам'ятає, європейська економіка в десятки раз сильніша, ніж рашистська. Це він дуже добре знає. І тому ось де відповідь на питання, яке стосується, як необхідно вибудовувати відносини. З Трампом треба говорити, спілкуватися, поки є необхідність отримувати дефіцитний ресурс. Але вся робота має бути зосереджена з Європою. Україна і Європа мають захистити себе і нанести поразку рашистському злу. Дякую вам за те, що слухали, дивилися. До побачення. Бажаю вам всього найліпшого. Будьте здорові. До наступної зустрічі.